Знаєте, я вам розкажу таку байку про одного єврея, як дуже молився до Бога і каже: Господи Боже, одного тебе прошу, щоб ти мене не покидав ніколи. Самої смерті, щоб ти Боже був біля мене. І сталося там великий потоп у тому, у тому місці. Наш чоловік думає, ну Бог мене врятує, я ж такий Бог мене не лишить. І значить, дивись, вона вже приходить до хати, він бідака вже лізе на стрих, виліз на стрих, розумієш. Все вже дивиться, вода знов прибуває і вже припливають там лодку. розумієте, люди кажуть: ну все, давай каже, все, давай евакуюємося, бо тому що вода прибуває, та ж утопився. Ні, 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 мене Бог врятує. Він дивиться, вода далі прибуває. Він вже дивиться вже на чердаку, немає де сидівати, він на, вже на, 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 на дах. Люди його побачили, що там він їздить на дах, знову припливає до нього на, на, на лодці. Каже, сідай, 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 їдемо, тому що вода прибуває, і вона не дуже не хочеться зупиняти. Він каже, ні, Бог мене вратує. Лізеть на самий верх, виліз на самий верх. Вже розумієш, все, вода підходить ближче, ближче. Ще там їх яка слодка, пливе, дивиться там, припливає до нього. Знову каже: Поїхали чоловіче, бо вже все ну, дивись, зараз ще вода дища і хату забере. Давай сідай. ні, Бог мене вратує. Вода прибуває, все прибуває, хата посунулася, він упав, пішов той вироб, втопився. Стає перед Богом. То, стає перед Богом і каже: Господи, Господи, Божечко, ти казав, що мене не лишиш ніколи. Як що ти мене не вродав? Він каже, слухай, я тобі три рази лодку присилав, ти відмовився. Не, не думайте, що Бог до нас прийде. Найде на хмарах і буде нас там рятувати від чи Бог посилає людей.